Курсант Одеської військової академії загинув під час тренувальних стрибків з парашутом. Справу розслідує ДБР. За попередніми даними, хлопець стрибнув на висоті 600 метрів. Стабілізаційний парашут зачепився за вертоліт, пошкодився та обмотався довкола ноги курсанта, а також перешкодив відкриттю основного парашута. Юнака почало обертати в повітрі, а запасний парашут не встиг повністю розкритися. 19-річний хлопець загинув одразу на місці падіння. Слідство перевірятиме, чи відбулася належна підготовка та інструктаж під час польотів. Це був вже 12-й стрибок юнака за період навчання. Вбивця боксера Сергія Лащенка та кримінальний авторитет Бабек Гасанов вийшов із СІЗО під заставу у 300 тисяч гривень. Наразі у суді прокурори добиватимуться скасування цього рішення в апеляції. Нагадаю, у 2022 році Гасанова засудили за вбивство 28-річного українського боксера Сергія Лащенка, якого він застрелив у 2015 році. Втім, того ж 22-го року Гасанов вийшов на свободу за законом Савченка. Згодом кримінальника затримали знову за вимагання та викрадення людини. Але навіть у СІЗО він керував процесом викрадення підприємця, вважає слідство. Члени банди Гасанова катували одесита, вимагаючи 3 тисячі доларів вигаданого боргу. Бандитів вдалося затримати, а Гасанову прямо в СІЗО оголосили ще кілька підозр. Зараз він на волі. 35 тисяч доларів за працевлаштування в прокуратурі. За ці кошти державний виконавець гарантував робоче місце своїй знайомій. На той момент в прокуратурі якраз тривав конкурс на вакантну посаду. Жінка передала повну суму держвиконавцю та його спільнику, діючому працівнику прокуратури. Обох затримали копи. Зараз справа шахраїв знаходиться у суді. Вже екс-прокурор з Одеси приховав нерухомість у Дубаї. Про це стало відомо із розслідування Радіо Свобода на основі документів Дубай Unlocked. Мова йде про колишнього заступника прокурора Одеси Олега Корнілова. Згідно з даними з офіційного земельного реєстру Дубаю, він придбав в Еміратах дві квартири та готельні апартаменти загальною вартістю понад 400 тисяч доларів. Власником двох квартир він став у грудні 2011 та на початку 2012 року. Саме тоді Корнілов був на посаді. А у 2014 році його люстрували, через що він почав судитися із державою. Після цього Корнілов не припинив інвестувати в дубайську нерухомість. У 2021 році в апеляції Корнілов переміг і отримав від держави понад 2 мільйони гривень за вимушений прогул після люстрації. Але в жодній декларації про нерухомість в Еміратах Корнілов не згадав. В Україні внаслідок російської агресії пошкоджено 25% фіксованих телефонних мереж. Знищено або пошкоджено 4300 базових станцій мобільного зв'язку. Про це повідомив віце-прем'єр-міністр цифрової трансформації Михайло Федоров. За його словами, серед ризик-факторів, що впливають на телекомунікаційну галузь в Україні, можна виділити кібератаки і навантаження на операторів через необхідність обслуговувати великий трафік роумінгу для майже 4 мільйонів українських біженців.
Додам, Служба безпеки України зафіксувала понад 9 тисяч російських кібератак протягом 22-23 років. Арештована люксова 90-метрова яхта Royal Romance, що належала Віктору Медведчуку, набула статус українського судна, що означає підпорядкованість юрисдикції України. Зміни вже внесені до Міжнародної морської організації. Зміна прапора сприятиме подальшій реалізації арештованої яхти та надходження коштів від продажу до державного бюджету України. Таким побачили цей день наші кореспонденти. Стежити за новинами завжди можна на офіційному сайті 7 каналу та в соцмережах. Якщо ви стали свідками резонансних подій, телефонуйте нам за номером 726 32 26. Залишайтеся з нами, адже це наше місто і ваш сьомий телеканал.